Побачити власну ДНК, поекспериментувати із рослинами та навіть мишами. Для школярів провели демонстрацію дослідів із сучасної експериментальної біохімії. Це своєрідна практика для юних любителів біохімії, адже у школі вони вивчають теорію, а от із практичними заняттями все не так позитивно.
Захід присвячений популяризації біології, так званої експериментальної біології, яка має певні відмінності тої класичної біології, яку ми вивчаємо в школі, діти вивчають в школі. Це зоологія, ботаніка, анатомія, морфологія, якась загальна біологія. А це присвячено тому напрямку біології, який експериментально вивчає властивості живих організмів.
Різні досліди та експерименти мають зацікавити школярів, каже Оксана Манюх, адже подивитись є на що.
Ми будемо показувати учням рухову активність мушок. У нас є різні лінії, різні мутації мушок. Як будемо показувати рухову активність, як впливають мутації певного білка на рухову активність мушок. Ми будемо проводити хроматографію, тобто будемо змішувати різні рослинки різних кольорів.
Ілля тепер не уявляє свого життя без біології, адже такі наочні демонстрації є дуже корисними та цікавими.
Я мрію пов'язати своє життя з біологією і хімією, і зараз я планую бути фармакологом, але біохімія також мене цікавить.
Сподобались біохімічні експерименти і наймолодшим. Восьмирічний Лука із неабиякою цікавістю спостерігав за кожним науковим дослідом.
Якусь речовину там дядя капнув, і та синя і той гель став жовтим. Я такого не бачив зовсім. Я буду біохіміком, коли виросту.
Організатори заходу кажуть, таким чином намагалися дати дітям загальне уявлення про сучасну експериментальну біологію як галузь науки. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.